Вітаю тебе, моя Україно, Міжнародним днем рідної мови. Мова – серце народу. Мова – це душа кожної національності, її святощі, її найцінніший скарб. Українська мова – державна мова. Скільки є у світі квітів, стільки є у світі мов. Солов'їна, барвінкова, українська моя мова. Найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова. Мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова. Є мова, є Україна. Нехай вона буде для всіх нас оберегом.